Що таке сильна країна? Україна. Наша рідна країна, земля наших батьків, земля, де судилося народитися і нам. Велична та трагічна історія нашої країни. Здавна численні загарбники намагалися захопити наші українські землі та поневолити наш український народ. Наша країна багатогранна. Наша мова – це скарб нації. Це не просто засіб спілкування. Мова – це сила нації, це те, що живе у людських серцях. Наша українська мова, наша мелодійна мова, вона увібрала в себе гомін лісів, полів, рік, морів та степів землі нашої. Два невіддільних поняття – любов до рідної мови та любов до батьківщини. Ці поняття можуть жити в серці лише тієї людини, яка по-справжньому шанує культуру та історію свого народу. Українська мова дана нам, українцям, Богом. Ми маємо її шанувати, ми маємо її зберегти, тому що вона в нас єдина. Патріотизм – одне з багатогранних явищ в нашому українському суспільстві. Зараз в нашій країні триває війна. На сході нашої країни мужньо стоять патріоти, які захищають наш український народ та наші землі. Патріотизм – це одна з найважливіших характерних рис людини. Я вважаю, патріот – це та людина, яка без всяких вагань залишить роботу, сім'ю та друзів і піде захищати свою батьківщину. Війна розділила наше життя на до і після. І навіть зараз ми розуміємо, що навіть у наш час є дуже багато героїв-сучасників. Я вважаю, що сильна країна – це країна, це ідеальна країна. Це країна, на яку мають рівнятися інші країни, а не вона на інші країни.